Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу "Конкурент TV" наша рубрика "Запитаю юриста". Нагадую, що, як завжди, під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію телеканалу по телефону. Традиційно маємо кілька запитань і розпочнемо з питання, яке стосується перетину кордону. Зокрема, звернувся до нас телеглядач, який запитує, чи може він перетнути кордон зі своєю мамою, яка є особою з інвалідністю другої групи, при тому, що наявний в мами чоловік, тобто тато цього телеглядача, який вже має вік більше 60 років, і відповідно, чи можуть вони разом перетнути кордон втрьох в одній машині. Таке цікаве запитання. Отож, з точки зору законодавства, зокрема, з точки зору правил перетину кордону, якщо ви, як супроводжуючий особи з інвалідністю другої групи, їдете з нею за кордон, то прикордонна служба може випустити вас за кордон за наявності підтверджуючих документів про те, що людина, яку ви супроводжуєте, має інвалідність, за наявності документа, який підтверджує або спільне проживання ваше з цією людиною, або, відповідно, підтверджує той факт, що ви здійснюєте догляд, або акт фактичного догляду, який видається органами місцевого самоврядування. На цій підставі, в принципі, законодавство дозволяє вам, як супроводжуючому, перетнути кордон разом з тією людиною, яку ви супроводжуєте. Проте так, дійсно є багато моментів на сьогоднішній день з приводу того, що от їдуть, відповідно, діти з батьками, які мають інвалідність, і тут питання постає, чи там можна, щоб син виїхав, відповідно, з батьком або матір'ю, яка має інвалідність. То на сьогоднішній день, якщо дивитися на вашу ситуацію, навіть говорячи про те, що буде їхати з вами ваш батько, ви можете перетнути кордон, оскільки батько вже є пенсійного віку, фактично він не зобов'язаний утримувати вашу маму. І, відповідно, ви, як супроводжуючий, яка людина, яка відповідно проживає разом, можете її, скажімо так, супроводити за кордон і разом перетинати цей кордон. Проте, для того, щоб вам, скажімо так, мати 100% впевненість і не мати якихось додаткових запитань, можливо розглянути варіант, щоб виїхати окремо батьку, якщо виїде, він особа, яка вже не підлягає на сьогоднішній день мобілізації, може спокійно виїжджати за кордон, і ви окремо їдете з вашою мамою як супроводжуючий. Жодних якихось там нюансів не повинно бути. Тому спробуйте, але, як я вже сказав, що навіть той факт, що ви будете їхати всі разом в одній машині, теж не мав би суперечити законодавству, і прикордонники не повинні були б повертати вас назад або відмовляти в перетині кордону.
Друзі, наступне питання стосується такого поняття, як зняти з військового обліку або виключений з військового обліку. Ці два поняття запитали в нас, чи вони є тотожними, оскільки є в людини військовий квиток, і в квитку з одного боку якби пише, що людина знята з військового обліку, і в іншій графі поставлена відмітка про те, що виключений чоловік з військового обліку на підставі там такої-то статті. Що це є за два поняття і чому вони можуть бути в одному військово-обліковому документі, спробуємо зараз розібратися. На сьогоднішній день поняття, відповідно, виключений з військового обліку і знятий з військового обліку, вони не є тотожними. Тобто це дві різні речі. Пояснимо на прикладі. Якщо ми говоримо про зняття з військового обліку, то воно може відбуватися в багатьох випадках. Наприклад, людина виїжджає на інше місце проживання, вона повинна знятися з того військового обліку, де вона на сьогоднішній день стоїть, поїхати на те місце проживання, де в подальшому планує жити, там поставити себе на військовий облік і фактично буде в такому випадку ставитись відмітка, що от при виїзді людина знята з військового обліку, як приїде, вона знову буде взята на військовий облік. Є такі випадки, коли люди навчаються і відповідно також міняють місце свого тимчасового проживання на цей період. Теж знімаються в тому місці, де вони постійно проживали, ставиться про це відмітка і фактично стають на новий військовий облік. Тому це чисто, скажімо так, технічна сторона. Щодо виключення з військового обліку, то таке поняття і таку відмітку можуть поставити лише в тому випадку, коли людина, яка відповідно є військовозобов'язаною, пройшла військово-лікарську комісію і за результатами проходження такої військово-лікарської комісії, зазвичай це в таких ситуаціях відбувається, визнана непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку. І тоді ставиться відмітка, що тут цей військовозобов'язаний, він виключений з військового обліку на такій-то підставі, і фактично про це зазначається в тимчасовому вашому посвідченні. Тому ці поняття не варто плутати, і фактично, скажімо так, відмітка про те, що ви зняті з військового обліку, не означає, що ви виключені з нього, тому що, відповідно, як я вже сказав, це не є підставою для виключення. Проте, якщо вже вас виключили з військового обліку, то, відповідно, подальшому мали би зняти, що ви там вже не стоїте на обліку, не є людиною, яка в майбутньому буде військово зобов'язаною. <clears throat> Рухаємось, як завжди, далі. І наступне питання практичне, стосується вже житлового права. Запитують нас, що чи має право людина, яка отримала в спадщину маленьку частину квартири, зокрема, от запитують нас на прикладі, що чоловік отримав 57 квадратів квартири і, відповідно, інший родич в цій квартирі отримав частку 3 квадратних метри. І запитує, чи може цей родич, який отримав таку маленьку частинку, прописатися в цій квартирі і жити на цих 3 квадратних метрах. Тож, друзі, з точки зору законодавства, якщо ви є власником такої навіть маленької частинки, то фактично ця власність є спільна часткова власність, і відповідно він є співвласником житла, як і той, хто має більшу частку, і вправі там прописуватися, користуватися цим житлом і фактично мати на цю частку, на цю квартиру такі ж самі права. Проте є варіанти, там ви можете, наприклад, домовитись з приводу там купівлі чи продажу цієї частки, очевидно, кому буде вигідніше чи більше потреби в тому, щоб купити цю квартиру, один одному можете перепродати свою частку, і відповідно тоді питання такого, скажімо так, співвласника зніметься, буде один власник. Більше того, є судова практика і деякі ситуації, коли за рішенням суду можна відповідно подавати такий позов про те, щоб припинити за рішенням суду право власності на таке майно. Суд неодноразово вже зазначав, і, зокрема, є позиція Верховного суду про те, що відповідно ви можете звернутися згідно цивільного законодавства в суд для того, щоб визнати оце і скасувати це право власності на таку маленьку часточку. І, відповідно, якщо є позов інших співвласників, якщо річ є неподільною, відповідно, спільне користування і спільне таке майно є неможливим. Ну, бувають різні ситуації, бувають, коли люди конфліктують між собою і фактично не можуть мати нормальне співіснування, співжиття в цій квартирі, тому можна за рішенням суду піти таким шляхом. Проте я б рекомендував би, це буде і дешевше, напевно, і менше нервів, і спокійніше для всіх домовитися між собою і вирішити питання з приводу продажу цих часток або одному власнику, який має більшу частину, або тому, хто має меншу частину, продати свою, і мирно дійти згоди для того, щоб не було в подальшому ніяких якихось неприємних ситуацій. Друзі, наступне питання знову ж таки стосується підприємництва і коротеньке. Запитують нас поради, який КВЕД, тобто класифікатор діяльності, вибрати, якщо людина займається наданням відеоуроків масажу. Відповідно, на сьогоднішній день варто, на мій погляд, ставити основний вид діяльності – це номер 8559, це інші види освіти. І фактично маєте мати на увазі, що надання таких послуг воно повинно бути юридично підкріплено, тобто мають бути договори укладені з тими, кому ви надаєте, або публічну оферту запропонувати тим, хто будуть купувати у вас ці лекції, відеоуроків, або якимось чином іншим платитимуть вам за те, що ви надаєте такі послуги. Тому майте це на увазі для того, щоб знову ж таки в подальшому не мати ніякихось нюансів ні з податковою, ні з іншими органами, які контролюють питання з приводу офіційного і працевлаштування, і офіційного надання послуг. Друзі, п'яте питання нашого ефіру стосується того, чи може людина отримувати субсидію, якщо вона не працює і не стоїть в центрі зайнятості на обліку. Напевно, є поширені такі ситуації, тому на сьогоднішній день законодавство дає можливість безробітним і навіть тим, хто не стоїть на обліку в центрі зайнятості, отримувати субсидію житлову, але треба мати, скажімо так, виконувати певні умови, певних кілька вимог, які ставляться в законодавстві. Зокрема, можна піти двома шляхами. Це ви декларуєте ті доходи, які, відповідно, є там за кордоном, якщо ви виїздите за кордон на заробітки, або отримуєте іншим якимось чином, ви їх декларуєте, ви сплачуєте до пенсійного фонду страхові внески і на цій підставі звертаєтесь з проханням надати вам субсидії. Або можна піти таким шляхом, що вам будуть, скажімо так, нараховувати дохід фактично в розмірі 3 прожиткові мінімуми, і відповідно на цій підставі ви будете сплачувати вже єдиний соціальний внесок, і після того, як така проплата буде, ви знову ж таки маєте право звертатися за наданням вам субсидії. Тобто в будь-якому випадку просто, якщо ви не вносите ніяких страхових внесків, не платите єдиний соціальний внесок, а просто не працюєте і не стоїте на обліку в центрі зайнятості, питання в наданні субсидії буде закрите, тому варто цих умов дотримуватися, якщо ви хочете все-таки отримувати цю субсидію. Друзі, наступне, про що поговоримо, про відновлення атестатів про середню освіту. Зокрема, питають в нас, яким чином отримати дублікат або відновити атестат про середню освіту, якщо в 90-х роках закінчували школу.
Отож, в першу чергу я б радив би звернутися до того навчального закладу, де ви закінчували відповідно цю школу, ну, якщо вона існує ще на сьогоднішній день, фактично звернутися туди. Можна також звернутися відповідно в управління освіти вашого міста чи району для того, щоб допомогли цій ситуації, або вже фактично до архіву обласного чи міського, в залежності від того, де територіальне підпорядкування вашої школи є, і відповідно з таким проханням про те, щоб отримати якісь дублікати чи копії вашого атестату про середню освіту. Тому рухайтесь в цьому напрямку, якщо будуть якісь додаткові потреби і питання з приводу цього, можете звертатися, в наступних ефірах ми обов'язково дамо відповідь. Друзі, маємо ще кілька запитань сьогоднішнього ефіру. І наступне з них стосується того, чи може військовослужбовець, жінка на сьогоднішній день виїжджати за кордон, чи є якісь обмеження. Отож, багато хто говорив і багато було, скажімо так, ажіотажу, зокрема на початку осені, про те, що військовозобов'язані жінки повинні ставати на військовий облік, їх не будуть випускати за кордон. Проте на сьогоднішній день, друзі, жодних обмежень немає, і я в практиці не зустрічав, до мене не зверталися ще з такими питаннями про те, що от когось із жінок не випустили за кордон у зв'язку з тим, що от жінка має бути стояти на військовому обліку, вона військово зобов'язана, її не випускають. Не було таких питань. В принципі, на сьогоднішній день Державна прикордонна служба, вона не може там відслідковувати ваші питання з приводу того, яку освіту ви маєте, чи стоїте ви на військовому обліку, то фактично не знаю, яким чином це буде перевірятися і яким чином можуть вам відмовити. Проте законодавство спокійно дозволяє жінкам виїжджати за кордон, тому жодних змін останніх не було, то в принципі можна їхати. І ще два запитання. Теж одне цікаве доволі питання стосується того, чи зберігається за мобілізованими педагогами середній заробіток за місцем роботи. Тож, друзі, донедавна і, в принципі, мабуть, на сьогоднішній день ще станом на сьогоднішній ефір, законодавство, зокрема закон України про освіту, передбачає про те, що от в своїй статті 57 говорить про те, що мобілізовані працівники педагоги, відповідно вчителі, за ними зберігається фактично на період проходження військової служби під час мобілізації середній заробіток. І такі роз'яснення фактично давалися і Міністерстві освіти і науки, і це було, скажімо так, зроблено після того, як останнього літа були внесені зміни стосовно того, що за працівниками, які мобілізовані, не будуть зберігати середній заробіток. То на сьогоднішній день стаття, яка в законі про освіту викладена, містить ці положення про те, що такий середній заробіток за вчителями і педагогами і іншими зберігається.
Проте хотів би зауважити, що станом на сьогодні також є прийнятий новий законопроект, і, зокрема, номер 8313, де вже цю норму виключили, і цей законопроект вже буде переданий на підпис президента, і найближчим часом, скоріше за все, його підпишуть, і тому варто сподіватися про те, що в найближчому майбутньому також за мобілізованими педагогами і вчителями цей середньозаробітна плата, середній заробіток, він не буде зберігатися, оскільки наші народні депутати, на жаль, прийняли таку позицію, прийняли такий законопроект, і тоді вже, коли він буде підписаний, вступить в дію, тому, скажімо так, цей середній заробіток вже не зберігатиметься. І останнє запитання сьогоднішнього ефіру, теж цікаве, теж практичне, напевно, з ким дехто з вас з ним стикався, і в зв'язку з війною, яка на сьогоднішній день є. Стосується воно того, чи можуть забрати пенсію, якщо пенсіонер, який проживав в Україні, виїхав за кордон. Отож, на сьогоднішній день і роз'яснення пенсійного фонду, і законодавство передбачає можливість, скажімо так, невиплати пенсії в тому випадку, якщо людина не отримує пенсію відповідно протягом 6 місяців підряд, то ця виплата вона припиняється. Тобто, якщо ми говоримо про те, що пенсіонер виїхав за кордон і півроку вже не може отримати пенсію, не отримує її якимось чином, чи в поштовому відділенні, чи в відділенні банку, або вона не приходить на картку банку, то відповідно можна говорити про те, що якщо цей період перевищує 6 місяців, то є всі шанси і підстави пенсійного фонду припинити цю виплату, і в майбутньому потрібно буде пенсіонер звертатися в пенсійний фонд для того, щоб поновити ці виплати і надавати додаткові документи, тобто трішки такої бумажної тяганини, і відповідно треба буде це все робити по-новому. Є варіант ще такий, що людина, яка, вона, очевидно, знає, пенсіонер, якщо буде виїжджати за кордон на певний період часу, наприклад, може звернутися в пенсійний фонд і фактично отримати свою пенсію за півроку. Така практика є, і пенсійний фонд також говорить про те, що якщо ви переїжджаєте за кордон на постійне проживання, то фактично ви знімаєтесь за місцем постійного проживання, напишете відповідну заяву, і з наступного місяця можна отримати таку виплату за півроку. Тому можете використовувати і такий механізм.
І діяти в цьому напрямку. Так просто, якщо ви отримуєте цю пенсію, забрати її в зв'язку з тим, що ви виїхали за кордон на певний період часу, ніхто не може, і законодавство говорить чітко, що лише неотримання протягом 6 місяців цієї пенсії підряд є підставою для того, щоб припинити такі виплати. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, традиційно чекаю нових запитань від вас, вашої активності, щоб вже через тиждень в ефірі телеканалу "Конкурент TV" дати відповіді на ті запитання, які ви будете залишати для нас. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі через тиждень.